5 ознак, що ви залили неякісну оливу. Поїхали. Перше. Ваш двигун жере оливу. 30% моторних олив на ринку є підробками. Вони дуже швидко випаровують, створюючи ефект підвищеної витрати. Саме тому масло зникає без видимих підтікань. Друге. Дуже гучно працює ГРМ або гідрокомпенсатор. Неякісні оливи мають властивість згущуватись, окислюватись та забиватися в каналах. Двигун цокає, особливо на холодну, тому дуже важливо обирати якісні масла та присадки. Третє. Авто втратило потужність. Масло має властивість накопичувати нагар, який блокує фазообертачі, через що автомобіль повільно набирає швидкість, двигун одним словом тупить. Четверте. Перегрів двигуна. Коли масло перегрівається, воно збільшує тертя і, відповідно, навіть якщо рівень охолоджувальної рідини в нормі, двигун все одно буде перегріватися. П'яте. Нагар на свічках. Дешеві масла мають дуже багато сірки і, відповідно, утворюють нагар. Двигун працює нестабільно, збільшується витрата пального. Тому радимо використовувати якісні масла для вашого двигуна.